Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими засобами. Як завжди, у нас будуть сьогодні доглядові засоби і один, здається, буде декоративний засіб. Ну, давайте будемо розпочинати. Розпочнемо з найбільшої баночки в цьому кошику. Це ось такий гель для душу. Це французький бренд Le Petit Marseillais, якщо я правильно вимовляю. І, до речі, зараз я користуюся кремом для рук від цього бренду. В принципі, він мені подобається. Бренд такої середньої якості. В принципі, можна сказати, що він бюджетний. Я не бачила гелів для душу у них, натикнулась на нього і вирішила його замовити. Не пам'ятаю вже, де брала. Здається мені, що і на Єві я брала, але я думаю, що бренд представлений і на мейкапі, тому можна його знайти. Тут у них таке було велике упакування, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Здається, він щось коштував біля ста чи, можливо, трішки більше гривень, тобто доволі бюджетний. В принципі, він мені сподобався. Тут у нього ваніль була, здається. Він всередині був такого білого кольору, гелевої текстури. Одне скажу, що він не дуже сильно пінився, середня в нього була піна, і все-таки він такий водянистий, як на мене. Тобто зараз у мене, наприклад, Dove, то він набагато густіший, він добре піниться, прямо так його потрібно небагато ложити на мочалку, а ось цього засобу потрібно було ложити трішечки більше, тому що все-таки в нього більше от в формулі води, як на мене. Хоча засіб непоганий, він добре очищував. Повертатись до нього я не буду, тому що я люблю більш такі засоби, які краще піняться, більш густіші і їх потрібно менше ложити. Цей пішов у мене доволі швидко. Ну, ось такий непоганий засіб, в принципі, на ньому можна звернути увагу. В лінійці, до речі, було їх там кілька видів. Я взяла ось цей непоганий засіб. Так, далі у мене закінчився гель для інтимної гігієни від українського бренду Joko Blend. Має він ось такий вигляд. Від Joko Blend я багато вже що брала, і скраби, здається, для тіла, і маски для обличчя. Гарний український бренд, доглядовий бренд, у них представлені дуже велика кількість різноманітних засобів. Цей засіб у мене, здається, стояв десь у закладках, ще тут, ну, довго я до нього збиралась, чомусь все ніяк не могла замовити, і от замовила і протестила. Тут його двісті мілілітрів, він бюджетний. В нього мені сподобалось, в нього дуже гарна якість, всередині він був гелевої текстури. Тут він з іонами срібла, був екстракт троянди, наскільки так я розумію. Засобу надовго вистачило, зручна помпа в нього. В принципі, засобом я задоволена. Попри таку ціну, він добре справлявся зі своєю роботою, добре очищував, тобто претензій в мене до нього практично немає. Я навіть планую подивитися, бо я не знаю, ну повинні бути ще в лінійці якісь інші види, чи то інші аромати. Я хочу взяти ще одну баночку, просто якийсь, щоб був інший аромат.
Так, далі у мене закінчився скраб для шкіри голови. Це український бренд Ботаніотека, якщо я правильно вимовляю. Для мене це бренд новий, на нього я натрапила, здається, брала я цей скраб на мейкапі. Має він ось такий вигляд. Тут він з чорною смородиною і кропивою. Повинен очищувати, запобігати навіть випадінню волосся, стимулює мікроциркуляцію крові шкіри голови та зміцнює волосяні фолікули. Ну, в принципі, те, що я для чого беру зазвичай скраби. Непоганий був скраб, мені дуже сподобалося, що він тут з смородиною. Я спеціально взяла такий, щоб був з ягодами, саме ягідний, тому що до цього я брала, в мене були також скраби від українських брендів, але вони там були з перцем, соляні скраби і так далі. Тут скраб він не сольовий, тут, здається, не можу я сказати навіть, які були частинки, скоріше за все, цукрові частинки. Тут його п'ятдесят грам. До речі, не дуже він бюджетний, як на п'ятдесят грам. Всередині він був такого яскравого, яскравого, темного фіолетового кольору. Дуже гарний в нього аромат ось цієї смородини. Навіть зараз, якщо е, пуста вже баночка, можна відчути аромат ось цієї смородини. Дуже він мені подобався при користуванні. Він добре очищував шкіру голови, освіжав її, тобто відчувалося, що скраб попрацював шкірою голови, прям супер. Тим паче після нього я ще наносила, в мене зараз емульсія, яку я використовую, тобто це краще, коли шкіра голови очищена, відкриті пори, і якщо туди наносити додатковий якийсь засіб, він буде краще проявлятися. Гарний скраб. В лінійці їх, як я вже говорила, доволі багато, різноманітні там види в плані ягід, але баночка невеличка, мені десь вистачило на місяць, можливо, трішки довше. Я використовувала його десь раз в тиждень, зазвичай я користуюсь так скрабами для шкіри голови. Ними користуюсь я не завжди, дивлячись коли як, тому що на це потрібен додатковий час, сили і так далі, тому не завжди вони в мене є. Я вирішила до них повернутися, подивлюсь, можливо, ще якісь придбаю для шкіри голови, не знаю, чи від цього бренду, але бренд класний, мені сподобався. Далі у мене закінчився крем навколо очей. Це корейський бренд, має він назву Enough. Ось такий в нього вигляд, тут трошечки вже він стерся, тому що ним користувалася доволі довго, десь місяців, напевно, два-три це точно. Брала я його, вже не пам'ятаю де, ну взагалі він представлений і на Єві, і на мейкапі, можна його будь-де взяти. Тут його тридцять мілілітрів, Як не дивно, тому що корейські засоби, вони завжди такі у великих упакуваннях, тут його тридцять мілілітрів. Enough, взагалі, цей бренд мені знайомий уже дуже добре, тому що від нього я беру багато чого. Наприклад, тональні креми в мене вже не одного виду був. І ще якісь, не пам'ятаю, вже в мене засоби були, не можу сказати, якісь крема, здається. Це лінійка Ultra ікс десять. Всередині він був білого кольору, гелевої текстури, навіть, я б сказала, такий водянистий, те, що мені дуже подобається, він дуже легко наносився, не обтяжуючий. Наносила його вранці і ввечері, можна наносити навколо очей. Не пік, нічого такого, аромату в нього немає. І він, в принципі, йшов на зволоження в більшій частині свого <laughs> компоненту, але там ще, здається, було вказано, що від перших ознак старіння. Тобто це все він робив, дуже добре зволожував. На нього дуже добре лягає тональний крем, тому що перед макіяжем також я його наносила. Тут, до речі, зручне упакування, ось така помпа, мені також це дуже сподобалося. Ну і його, в принципі, багато наложувати не потрібно. Навіть я, коли буває інколи більше наложую крему на обличчя, <laughs> ось таких кремів навколо очей, мені його вистачило надовго. Гарний крем, і він, здається, десь чотириста-п'ятсот гривень, якщо я не помиляюся. Я ним залишилася задоволена. Зараз я тестую інший крем навколо очей, також корейський, не пам'ятаю вже бренду. Ну, звичайно, я з вами поділюсь і тим кремом. Хто бачив даний крем для очей, класний, можна брати. Далі в мене закінчився крем для ніг. Це бренд Baby. Має він ось такий вигляд. Тут, до речі, я трішечки розрізала. Зазвичай я розрізаю ось так креми для того, щоб їх довикористовувати. Особливо це для ніг і для рук. Часто чомусь в мене я довикористовую до кінця. Даний бренд, я думаю, що ви часто у мене на каналі чуєте. Від нього я вже дуже багато чого брала. У мене була міцелярка для вмивання, в мене був і гель для душу. Він мені дуже сподобався, цей бренд. Колись на нього я випадково натрапила. Це е, якісний бренд, не всі засоби у них бюджетні, але дуже гарної якості. Тому я вирішила взяти крем для ніг. До речі, у них лінійки ось діляться за такими кольорами. Тут ось жовта лінійка, від цієї лінійки я брала, здається, в мене був гель для душу. Тобто вони чимось різняться, вже не скажу чим, можливо, інгредієнтами. Крем був дуже і дуже непоганий, він дуже добре доглядав за стопами. Всередині він був білого кольору, дуже приємний на дотик був даний крем. Його потрібно було небагато наносити, тому що він доволі таки густуватий був. У нього, до речі, був дуже приємний аромат, те, що я ціню саме у кремах для ніг. Та й, в принципі, для рук. Мені це дуже подобається. Наносили на стопи, його було дуже добре відчутно. Він непогано справлявся зі своєю роботою, він Зволожував дійсно стопи. Звичайно, він не такий активний, як є крема для ніг, тобто ті, які там сечовиною і так далі, вони дуже добре доглядають, зволожують. Цього такого не було. Таким кремом взагалі потрібно користуватися практично кожного дня. Я також намагаюся кожного дня саме користуватися такими кремами, але буває інколи не встигаєш або ще щось, тому ну хоча б через день. Тоді, звичайно, ефект від цього крему дійсно буде. Зараз я тестую від японського бренду крем для ніг, також він мені поки що подобається, ну це трішечки пізніше, тому ось так. Тому хто шукає гарний якісний крем для ніг від Baby, я вам рекомендую гарний крем. Далі в мене ще закінчився, ну, скажімо так, пробник. Я вирішила вам його показати. Ну, має він ось таку, такий вид. Ось цю бумажечку, в якій він був, я вже викинула. Це був бренд «Цукерка», це український бренд. Брала я його на мейкапі, тому що на Єві є цей бренд представлений, але чомусь парфумів від цього бренду на Єві немає, тільки вони є на мейкапі. Від цього бренду парфуми я вже неодноразово брала, вони в мене є. До речі, зараз я вам покажу, є повнорозмірний в мене засіб. Ось такий буде повнорозмірний засіб, тобто це у нас з вами пробничок, а ось така буде баночка самого вже парфуму. Чому я взяла саме пробничок? Тому що хтось мені писав десь під якимсь відео, що потрібно взяти від цього бренду аромат вишні. Тут дійсно був аромат вишні. У мене, до речі, колись був також пробничок від українського бренду, також були парфуми. Вишня також був аромат, але всередині вони були такого червоного кольору. Тут був звичайний такий жовтуватий колір самих парфумів, але дуже схожий аромат саме ось цієї вишні. Від цукерки парфуми вони бюджетні, в принципі, вважаються, тому вони десь тримаються, ну, півдня. Все це залежить від ще шкіри самої людини, як тримаються парфуми. Аромат, як я говорила, вже дуже гарний і дійсно відчувається ось ця вишня. Кому таке подобається, можна дійсно брати. Звичайно, я вам залишу посилання, щоб ви подивились на нього детальніше. І ще у мене залишився продукт з декоративної косметики. Я вирішила його включити, тому що колись я вже говорила, що декоративна продукція, тобто те, що з чим фарбуєшся, звичайно, в пусті баночки воно попадає через дуже величезний час. Тому я вирішила показати вам, я вже протестувала цей засіб і можу, в принципі, дещо про нього сказати. Це в нас з вами ламель, губна помада. В принципі, вона вважається, напевно, до сих пір новинкою, не так давно вона вийшла. Здається, тут вона йде як Матова, але зволожуюча. Їх, до речі, дві, і вони дуже схожі. Одна матова зволожуюча, а друга, я не пам'ятаю вже, також матова, тільки не зволожуюча, я вже, чесно кажучи, вам не скажу точно. Тут відтінок чотириста перший, Mocha Nude має назву. Я взяла такий нюдовий відтінок, більш трішечки ближче до коричневого. Має він ось такий вигляд, щоб вам було краще видно. Губна помада дуже гарної якості. Ну, упакування тут звичайне, таке просте, лаконічне, але губною помадою я задоволена, кольором задоволена і задоволена самою якістю її, тому що вона дуже зручно наноситься на губи. Вона дуже комфортно поєднується з іншими губними помадами, олівцями. Вона, я б не сказала, що вона прям занадто така матова чи сатинова, вона все ж таки має такий невеличкий, непомітний блиск на губах, такий дуже-дуже непомітний. Вона не сушить губи, злегка вона так їх тримає зволоженими. Стійкий колір, дуже гарно він виглядає, такий як упакування, такий і на губах. Можна нанести його менше, буде не таким активнішим, можна нанести більше, буде трішки активнішим. Один мінус, ну як, не то що мінус, але цього і не обіцяли, вона не досить прям така стійка. Тобто, якщо ви її нанесли, вона буде, звичайно, триматись у вас хоч і до вечора, але якщо ви будете активно вести день, тобто їсти, пити, там, не знаю, активно розмовляти і так далі, звичайно, губна помада з часом вона з'їдається, тобто її потрібно поновлювати. Таку губну помаду я вам раджу брати з собою в сумочку для того, щоб протягом дня десь її підправляти, будемо так казати, поновлювати, тому що все-таки вона зникає з губ, не тримається вона так прям стійко-стійко. Я взагалі десь знімала YouTube Shorts, можете погортати нижче, подивитися конкретно на неї. Я зроблю вам свотч. Так, в неї дійсно така зволожувальна формула. Ну і бачите, на світлі вона злегка так поблискує. Є цей ефект і на губах. Ну, гарний відтінок. На камері трішечки він такий червонуватий, але на губах він доволі такого більш до нюдового коричневого відтінку йде. Непогана губна помада. Я ще собі планую, хочу взяти в якомусь такому рожевому відтінку, більш до натуральнішого. Так, у нас з вами все. Пустий кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці засоби. Переходьте, дивіться, детальніше подивитесь на них. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!